В нас 80% це хворі люди. Ну, це хворі, блядь, люди. В нас в штурмовиках, блядь, в морській піхоті, блядь, це, ну, це еліта там, да. Ну, в нас діди. Ну, їх смерть посрать, сука, відпустила, а ви їх піймали за бороду, кинули, блядь, в бусик. Ну, по-перше, в нас є конституція, в нас є кримінальний кодекс, да, про те, що, типу, ну, що значить людину, блядь, зв'язати, кинуть в бусик і увести. Чи відпиздить. Ну, тобто це означає, що якщо, ну, ти коли у ТЦК просиш документи, він тобі показує військовий квиток свій. Це те саме, що я зараз можу ходити по району в себе, оцих качків підходить, показує свій військовий квиток, пиздить, кидать в бусик і вивозить сразу, не проходячи ВЛК, блядь, отуда напередок. Ну, знаєте, як у нас зараз ВЛК проходять і МСЕК в ТЦК? Приходить людина, яка йому кажуть: вистав руку отак, поверни, повернув, заєбісь, блядь, годі нахуй, пиздуй. Туберкульоз, ВІЛ, похер.